Так, друзі, е, просили зняти мене огляд цього протруйника, що я хочу його запустити для протравлення сої. Е, чим його фішка? В чому його фішка? В тому, що він, ось цей шнек, бачите, що тут є? Він десь діаметра, ну, десь триста — триста п'ятдесят міліметрів. Він обертається разом із трубою, із цією е, оболонкою. І він, коли обертається разом, зерно пересипається, але нема тертя між е, шнеком, витком шнека і зовнішньою його е, оболочкою. Тут засипається зерно ось сюди, щоб ви, е, ну, можете сказати, отут малий отвір, але оцей, оця ж станина рухається як грохот. Ну, звісно, він розрахований на продуктивність одну тонну в годину. В ньому е, він не дає великої пропускної спосібності. Я взяв був Петкуса. Е, це, щоб ви орієнтувалися, десь шістдесяті роки, е, шістдесяті роки оцій машині. Тобто їй вже буде близько дев'яноста років. Але наскільки люди думали про якість роботи, от бачите, навіть ось ця труба стоїть, вона була під'єднана до вентилятора, і вся ця аерозольна частина, яка виділяється при протравленні зерна там, інсектицидом, то будь-яким препаратом, зе зе ером, вона вся витягувалася вентилятором, і щоб тут не було ніяких, ніяких проблем. Скажу е, відверто, ми ним не користувалися, ми його від'єднали від цього Петкуса. Чому? Тому що сіяли сто кілограм сої, і там, якщо якась частина буде пошкоджена, це воно нам було не суттєво і не страшно. Але коли ми зараз говоримо про п'ятдесят кілограм, про шістдесят кілограм на гектар, то нам кожна, кожна зернина дорога. Ну, ми його запустимо. Я думаю, що цього року буде <coughs> не тільки такий відеоогляд, а буде ще його відео в роботі, як він буде працювати. Але я думаю, що це все буде чітко, що він не повинен травмувати сою взагалі. Ну, а якість вже самого покриття насіння, е, мені здається, що це буде в рази, в рази краще, ніж за звичайного шнека, тому що його за рахунок його діаметру Це і тому, і тому, що воно буде крутитися все разом, тут не буде великої про... продуктивності. І це зерно, зак воно підніметься вверх, щоб висипатись, то воно, ну, достатньо, мені здається, перемішається. Ну, побачимо, все будемо бачили, яка його продуктивність буде, скільки, як, все буде, все буде в відео. Бачите, тут як вони зробили, спочатку такий вузький крок на вилки, і потім вже збільшився. Ну, побачимо. Ну, я думаю, що це буде нічим не гірше, ніж центрифужні, ті центробіжні протруювачі. Ну, на жаль, він, вони коштують. А якщо є можливість продешевити і не втратити якість, то чому не спробувати? Отож, друзі, слава Україні!